Всім привіт! Слава Україні! З вами, як завжди, Aleksandr Palamarchelo. Підписуйтесь на мій канал, ставте вподобайки, не забудьте нажати на дзвіночок, щоб не пропустити слідуючі мої відео. До речі, хто з України і хто справжній українець, напишіть е, героям слава в коментарях. Також моєї бабусі сьогодні день народження, тому можете поздоровити її в коментарях. А ми поїхали. Сьогодні я в Аврорі, сьогодні п'ятнадцяте січня. І ми знімаємо нові акції по двадцять перше нуль перше. шістдесят чотири гривні коштує ось така маска від доктора Санте з кокосом. Також з миндалем. Ось кокос, ось миндаль. шістдесят чотири гривні коштує така. Шампунь чотириста грамів, сімдесят сім гривень. Від ProfiCare. Ось така шампунь. Бальзам для зміцнюючого волосся, щоб волосся не випадало. Також до схильного до жирності волосся сімдесят чотири гривні ось такий бальзам. Так, що в нас ще є? У нас на акції а, шампунь Old Spice чоловічий дев'яносто дев'ять гривень, чотириста міліграмів. Ось такий. Туалетний папір у нас одинадцять гривень, є сім гривень і є дев'ять гривень. Набір туалетного паперу «Ніжний дотик» двошаровий п'ятдесят п'ять гривень. Ось такий. Делюкс від Рута п'ятдесят дев'ять гривень. Рута з ароматом персика сорок дев'ять гривень. Двохшаровий чотири штуки в упаковці. Хустинки носові паперові трьохшарові десять штук по п'ять гривень. Хустинки дванадцять гривень від Зєва. Від Зєва з ароматом а, що, персика а, дев'ять гривень. Акція на серветки чорні сорок дев'ять гривень. Вони як чорна упаковка, так і чорні всередині сто двадцять штук. Ось такі серветки. Серветки паперові. Одна штука, одна упаковка сто вісімдесят штук. Ось такі на свята, звичайні, по двадцять сім гривень. Засіб миючий для підлоги та стін з запахом лимона тридцять сім гривень.
Паріль, поліроль для меблів триста мілілітрів сорок дев'ять гривень. Ось такий. Засіб для видалення плісняви сімдесят чотири гривні. Акція на засіб для чистки кахелю п'ятдесят дев'ять гривень. Ось такий. Засіб для миття скла двадцять чотири гривні від Велі. Крем-мило тверде косметичне Б'янка двадцять сім гривень. Туалетне мило від Ловіт шістнадцять гривень. Акція на набір туалетного мила Дору сімдесят сім гривень. Крем-мило рідке тридцять сім гривень від Шик. Губка для тіла. Так, сім гривень. Так, давайте перевіримо. сім гривень. Піна для гоління сорок дев'ять гривень, двісті міліграм. Арко вісімдесят вісім гривень. Піна для гоління Crystal for Men двісті міліграм сорок чотири гривні. Крем для депіляції сто міліграм сорок дев'ять гривень. Ось такий. Є також леза. Леза в нас по дев'ять гривень, якщо я не помиляюсь. дев'ятнадцять гривень. Не дев'ять. То була акція, зараз по дев'ятнадцять. Станок сорок дев'ять гривень. Ось такий. Набір станків для гоління. чотири штуки сімдесят дев'ять гривень. Від Бік. Так. Жіноча гігієна шістдесят дві гривні. Прокладки гігієнічні сорок чотири гривні. Лібрес. Ватні диски п'ятдесят штук в упаковці чотирнадцять гривень. Ось такі. Палички ватні двадцять чотири штуки.
Набір пензликів для манікюру дванадцять штук. Щипчики для манікюру п'ятдесят дев'ять гривень. Ось такі. дев'яносто дев'ять гривень. Ось такі щипчики. Пилочка для нігтів дев'ять гривень. Ось така, така дев'ятнадцять. І така дев'ятнадцять. Ножиці манікюрні дев'ятнадцять гривень. Ось такі. Набір інструменту для манікюру двадцять дев'ять гривень. Антипреспірант жіночий сто дев'ять гривень Рексона. Антипреспірант жіночий сімдесят чотири гривні Рексона. Антипреспірант жіночий по сорок гривень від, по сорок дев'ять гривень від ФА. Вирівнювач для волосся сто шістдесят дев'ять гривень. Вирівнювач для волосся двісті сорок дев'ять гривень. Фен дорожній складний сто сорок дев'ять гривень. Ось такий. Фен для волосся триста дев'яносто дев'ять гривень. Тример для видалення волосся з насадками двісті сімдесят дев'ять гривень. Тример для волосся двісті сімдесят дев'ять гривень. У нас з'явилася новинка. Набір пензлів шістдесят дев'ять гривень для макіяжу. Набір пензлів для макіяжу також шістдесят дев'ять гривень. Набір пензлів для макіяжу п'ятдесят п'ять гривень. Клей для накладних вій дев'ятнадцять гривень. Щипці для підкручування вій тридцять дев'ять гривень. Набір щіток для фарбування та ламінування тридцять дев'ять гривень. Крем-фарба для брів сімнадцять гривень. Ось такий. Бальзам для губ з олією какао п'ятдесят п'ять гривень. Ось такий. Бальзам для губ зволожуючий від Ловіт тридцять чотири гривні. Спонжі для обличчя у вигляді краплі тридцять дев'ять гривень. Пов'язка для волосся косметична п'ятдесят дев'ять гривень. Ось така. Заколка для волосся двадцять чотири гривні. Щітка для очищення обличчя дев'ятнадцять гривень.
Резинка для волосся дев'ять гривень. Ось така. Набір резинок двадцять дві гривні. Заколка з зажимами для волосся дев'ятнадцять гривень. Шумівка кухонна з дерев'яною ручкою сімдесят сім гривень. Лопатка кухонна з прорізами з дерев'яною ручкою. Ополовник кухонний сорок дев'ять гривень. Такий червоний. Силіконовий. Набір кухонного приладдя. Дві штуки сорок чотири гривні. Шейк зараз на акції п'ятнадцять гривень триста тридцять мілілітрів. Напій енергетичний під е, Хел е, дев'ятнадцять гривень. Ось такий. Напій енергетичний нон-стоп двадцять чотири, двадцять дві гривні. Ось такий. А, так, пиво безалкогольне гараж грейпфрут дев'ятнадцять гривень. Ось такий. Напій від Монік Мохіто домашній лимонад двадцять дев'ять гривень. Сироп до кави солона карамель двадцять дев'ять гривень. Кава смажена в зернах Старого Львова до сніданку сто дев'ятнадцять гривень. Ось така. Це на чотириста п'ятдесят грамів. Акція на чай Ловаре п'ятдесят дві гривні. Чай «Три слони» п'ятнадцять гривень. Так, в нас є новинки. сорок дев'ять гривень, помідори консервовані. А, так. Горошок з'явився в Аврорі. Ось такий новий. Зараз ми проскануємо його ціну. Давайте проскануємо. тридцять чотири гривні горошок коштує. Ось такий. Так, ще я бачу тут кукурудзу. Давайте глянемо кукурудзу. Це в нас все новинки.
сорок чотири гривні кукурудза. І ще я бачу ананаси. Ананаси. Давайте також проскануємо ананаси. шістдесят дев'ять гривень ананаси. Так. Желе від Деко дванадцять гривень. Ось таке з ароматом манго. Каша вівсяна сім гривень. Ваги кухонні дерев'яні сто дев'яносто дев'ять гривень. Ось такі. Форма для випічки скляна двісті дев'ятнадцять гривень. Ось така овальна. Форма для торта. Так, зараз ми дізнаємось, скільки коштує така форма. двісті дев'ятнадцять гривень. А ось така форма для торта сто вісімдесят дев'ять. Термісіл. Так. Миска для міксера з кришкою дев'яносто дев'ять гривень. Ось така. Набір мішечків кондитерських сімнадцять гривень. Ось такі. Ролик кондитерський тридцять дев'ять гривень по акції зараз. Форми для випікання кексів одноразові двадцять сім гривень. Мішечок кондитерський тридцять дев'ять гривень. Ось такий. Набір шпателів двадцять дев'ять гривень. Ось такий. Набір підставок бамбукових сімнадцять гривень. Підставка під гаряче чотирнадцять гривень. Підставка під ложку дев'ятнадцять гривень. Ручка для кришки п'ятнадцять гривень. Набір ложок мірних чотирнадцять гривень. Ось такий. Пляшечка для годування сорок чотири гривні. Ось така з соскою. Пустушка дитяча силіконова п'ятдесят п'ять гривень. Ось така. Це, це в нас для дівчаток. І для хлопчиків є ось така. Вінчик для збивання дев'ятнадцять гривень. Ось такий.
Підставки під чашку тридцять дев'ять гривень. Ось така, така, така і така. Так, набір трубочок чотирнадцять гривень. Ось такі. Совок для сипучих двадцять дві гривні. Ось такі. Зубочистки бамбукові дев'ятнадцять гривень. Це в нас двісті п'ятдесят штук, коштує сорок чотири гривні. А, так, дев'ятнадцять гривень ось такі. А, в нас тут не знаю скільки штук, не бачу. І є зубочистки по дві гривні. Ось такі. Кришки для банок одна штука дві гривні. Ось така. Сірники сім гривень. Ось такі сірники. Так. Ось таке, ось така є форма. Давайте проскануємо. сімдесят сім гривень. Зараз по акції. Форма для випікання двадцять вісім сантиметрів. Давайте проскануємо. Сканер всередині. Секунду. сто сорок дев'ять гривень. Корм для котів тринадцять гривень. Це клуб чотири лапи. М'який корм Гурме Голд для котів вісімдесят п'ять грамів пауч. Коштує дев'ятнадцять гривень. Так, Фелікс у нас сімнадцять гривень. Фріскас по одинадцять гривень. Курка. Та в асортименті пан Кот коштує десять гривень. Ось такі. Так. Корм для папуг сорок чотири гривні. Корм для собак двадцять сім гривень. Миска металева тридцять чотири гривні. Ось така миска. Миска для тварин. Е, так. Два відділи вісімдесят вісім гривень. Ось така миска. Так, корм для собак яловичина чотириста грамів двадцять чотири гривні. Ось такий. Рол з курятиною для котів дев'ять гривень.
Так, це в нас килимок для ванної кімнати триста дев'яносто гривень, отакий м'якенький. Щітка для миття. Багатофункціональна. Це в нас не щітка. Так, щітка для миття з ручкою тридцять дев'ять гривень. Ось така. Пробка силіконова в раковину двадцять чотири гривні. Набір підставок для пральної машини дев'яносто дев'ять гривень. Набір гачків настінних п'ять штук двадцять дев'ять гривень. Новинка в Аврорі. Свічка декоративна однотонна сорок чотири гривні. Ось така. Свічка декоративна шістдесят чотири гривні. Ось така. Свічка фігурна п'ятдесят п'ять гривень. Ось така. Набір свічок двадцять чотири гривні. Таких дві свічки. Свічка лед тридцять чотири гривні. Ось така. Декор для дому, рослина штучна вісімдесят чотири гривні. Ось така. Декоративна рослина у горщику п'ятдесят п'ять гривень. Це яка? Давайте проскануємо. шістдесят дев'ять гривень ось такий кактус. Так, давайте дивіться ще новинки. Ось така шкатулка з'явилася в Аврорі. двадцять сім гривень. Написано коробка подарункова, але можна використовувати як шкатулка. Скарбничка сорок чотири гривні, ось така. Скарбничка металева сорок дев'ять гривень. Ось така. Так, гра котик мемчик сімдесят чотири гривні. Ось така. Картки мемчики та котики сто двадцять дев'ять гривень. Гра дев'яносто дев'ять гривень. Ось така. Так. Дивіться, яка скарбничка. Це для дівчаток. Ось така рожева. Є також з дельфінчиками. Так, набір фігурок фосфорних дванадцять гривень. Ось такі. Кулька повітряна, цифра тридцять чотири гривні.
Полотно ґрунтове тридцять чотири гривні для живопису. Ні, це щось. Давайте проскануємо. Набір для творчості двісті сімдесят дев'ять гривень. А полотно, полотно це щось, напевно, оце. Давайте проскануємо. Що це в нас? сто дев'ятнадцять гривень. Набір для творчості картина. Гумка жувальна Чупа-Чупс зі смаком полуниці дев'ятнадцять гривень. Ось така. Кава смажена мелена вісімдесят чотири гривні. Так. Батончик шоколадний Нац тридцять чотири гривні. Батончик лайм п'ятнадцять гривень. сорок грамів ось такий. Добавка дієтична, вітамін С дев'ятнадцять гривень, ось такий. Також у нас акція на шоколадку Millennium з фундуком та, мабуть, з кокосом. Давайте проскануємо. сімнадцять гривень. Так, а це в нас по акції ось такий з фундуком Millennium, так? Так. Шоколадка від Світоч двісті сорок грамів, сто двадцять дев'ять гривень. Ось така. Олія соняшникова рафінована тридцять дев'ять гривень. Оцет харчовий сімнадцять гривень. Сік концентрований лимону тридцять дев'ять гривень. Лимонна кислота дев'ятнадцять гривень. Сода харчова дев'ятнадцять гривень. Акція на шоколадку Millennium Very Peri двадцять чотири гривні. Перець чорний дев'ять гривень. Хмелі сунелі сім гривень. Дріжджі хлібопекарські чотири гривні. Печиво вівсяне двадцять дев'ять гривень. Соломка, солодка двадцять чотири гривні. Вафлі Світоч Артек сімнадцять гривень.
Печиво Контік чотирнадцять гривень. Слайси курячі сушені сорок дев'ять гривень. Чай квітковий лаваре шістдесят чотири гривні. Кава смажена старого Львова сорок чотири гривні. Термокружка двісті дев'ятнадцять гривень. Чай чорний верблюд. Листовий. Ні, вибачаюсь, це зелений чай. тридцять дев'ять гривень зі смаком саусету. Чай чорний від Сонет двадцять пакетиків дев'ятнадцять гривень. Паста шоколадна шістдесят чотири гривні. Шкарпетки чоловічі сорок дев'ять гривень. Ось такі. Плівка харчова двадцять дев'ять гривень. Пергамент для випічки двадцять чотири гривні. Ось такі. Сніжколіп сімдесят чотири гривні. Ось такі. А я, напевно, буду завершувати це відео. Зустрінемося в наступному. Набір моделіну сімдесят сім гривень. Це таке типу пластиліну. Гарного вам дня, всім до зустрічі!